Вітаю, колеги! Мене звати Олександр Дикий. Сьогодні ми знаходимося на дослідному полі компанії «Сингента», що розміщене на базі господарства Євгена Шелепіни на Волині. На даний момент на дослідному полі у нас посіяний озимий ячмінь, озима пшениця, озимий ріпак, також ще не зібрана кукуруза. На рахунок культур, які тут були розміщені по результатах, це озима пшениця в нас була результат дев'яносто вісім центнерів з гектара, озимий ячмінь у нас був результат дев'яносто п'ять центнерів з гектара, соя у нас була сорок один центнер з гектара і озимий ріпак тридцять шість центнерів з гектара. Про культури і їх стан, які зараз розміщені на полі, вам більш детально розповість технічний експерт Західного регіону Рачук Сергій.
Вітаю, колеги! Як казав Олександр, ми зараз знаходимося на Волині, на нашому демо-полі. Сьогодні у нас п'ятнадцяте жовтня. Зараз безпосередньо ми знаходимося на посівах озимих зернових, які включають і озимий ячмінь, і озиму пшеницю. Оскільки озимий ячмінь був посіяний по ріпаку, на сьогоднішній день ми спостерігаємо падалицю ріпаку, а також деякі однорічні злакові бур'яни. Відповідно, для їх контролю ми використали гербіцид Аксіал Крос у нормі нуль вісім літра на гектар. На сьогоднішній день ячмінь знаходиться у фазі інтенсивного кущення і загальний стан його можна ха-, охарактеризувати як відмінний. Стосовно озимої пшениці, вона у нас посіяна по попереднику соя в середньопізні сроки посіву. Відповідно, фаза розвитку даної культури знаходиться у за шкалою бі бі сі ейч один-три листочки. Пшениця знаходиться у доброму стані посіву. Далі ми підемо на діляночку, де посіяний оз-, озимий ріпак, і більш детально оглянемо його. Отже, колеги, ми перемістились на ділянку з, е, посівом озимого ріпаку. Загальний стан озимого ріпаку можна охарактеризувати як відмінний. Він знаходиться у фазі десяти-дванадцяти листків. Ми можемо спостерігати, що точка росту даної культури не витягнута. Отже, ми можемо сказати, що ріпак повністю готовий до перезимівлі. Стосовно технологічних операцій, які відбувалися на даному полі, це ґрунтова схема. І оскільки попередником слугувала, е, озима зернова група, на даному полі було внесено гербіцид Фюзілад Форте у нормі один і п'ять літра на гектар для контролю падалиці озимої пшениці. На даному полі було ве-, використано дворазове внесення продукту Сетар у нормі нуль три літра на гектар у фазі чотири-п'ять листків, та друге внесення було внесено у фазі восьми листків у нормі нуль п'ять літра на гектар. Відповідно, дана схема дала можливість повністю проконтролювати падалицю зернових, а також, е, максимально підготувати ріпак до, е, входу у зиму.
Ну, Сергій, дякую тобі за огляд. Всім гарної погоди, всім гарних урожаїв. Слава Україні!
Героям слава!
До зустрічі, колеги!